Nissan Primastar, коротка база, свіжопригнаний із Швеції, з мотором два і нуль, вісімдесят вісім кіловат, з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. З оригінальним пробігом він пробивається. Автомобіль без єдиного підфарбування, виглядить як новенький. На хорошій резині Тойо стоїть, здається. Тойо. Ні, Йокогама. На хорошій літній резині процентів двадцять зносу. Машина без жодної технічної проблеми. Зразу скажу тако, коробка, мотор, полуосі, підвіска. Все, можна сказати, у відмінному технічному стані, так як на сто шістдесят п'ять тисяч. Мені саме краще, я не скриваю номер кузова. І саме краще, щоб ви цю машину пробили. По корвектикалу, по чому там тільки хочете. Бо ніхто не вірить, і в мене не купляють машини з хорошими пробігами. Вокруг тут мене всі трупи порозгрібали. Що польські, що літовські. Вони були дешевші десь там на тисячу. Но гробіни рідкосні. Машини стоять в мене сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч максимальні бази. І всі кажуть, що це дорого. Він десь на тисячу там, то максимум, що в мене дорожче. Там навіть не на тисячу, на п'ятсот там дорожче. Всі машини в мене на зарядах, на подогрівах сідушки завжди є вебасто. Кондиціонери завжди є і вони завжди робочі. Технічно приходять, я вам скажу, приходять технічно справні машини. Не там, де ціла та гірлянда там світиться і десь півморди немає чи як. Якщо я вам кажу, що технічно справна машина, значить вона технічно справна. Якщо кажу, що тут на цій машині жодного підфарбування немає, то немає. Так що кому треба от такий автомобіль, то приїжджайте за хорошим автомобілем. І обов'язково приб... кажу, прибийте, пробийте його. Мені краще, коли людина вже їде і розуміє, за чим вона їде. На це вона розраховує. А то приїжджає, дивиться, тут сто шістдесят п'ять пробіга, поїхав десь туди наліво, направо, там йому впарили. Там небагато, там було двісті, зато там на п'ятсот, на шістсот дешевше, а яка різниця? Потім дзвонить там до мене, чи до мене дзвонить. Там хто що за чоловік, як попробивали п'ятсот п'ятдесят. Ну добре, з цим уже розберетеся. Хто не вірить, пробивайте. Хто вірить, Для мене, хто брав у мене машини, то приїжджайте так, без перевірки. Показую машину. Рівна машина. Що зліва, що справа, що спереду. Галогенки не посічені, фари не посічені, навіть не поліровані. Лобове рідне, ціле. сто п'ятнадцять, бачите, кінських сил. Ліва сторона рівнюсінька. Вебасто тільки що включав, працює. Кондиціонер працює, вебасто працює. Бортовий комп'ютер працює. Подогрев сідушок працює. Так що стан автомобіля, бачите, не пошуровано, ніде. Все нормально, карти теж хороші. Резина. Ну, хороша резина, Йокогама. Фаркоп є, не знімається. Ми ніколи нічого не знімаємо. Оце так. Тепер тут треба буде закріпити цю штучку, а то випадає мені. Бачите, вся машина, оце, бачите, навіть і ці вікна, то це мінеральною ватою. От так, поставимо її на місце. Добре, все тепер. Поставимо її на місце, бо тут десь випало. Оце збоку, бачите, мінеральна вата. Зверху мінеральна вата. Арки, оці арки, то це вони завжди йдуть на шведських машинах. Там теж вони. Так, тут все нормально, якщо є подряпинки на, на перегородці, ну, нічого страшного. Якщо там не буде подряпинок, то її пофарбували. Ну, я вже вам то точно фарбувати не буду. Це рідна підлога. Ну, там чуть-чуть є полущене, ото в одному місці чуть-чуть. Ну, ми його ще візьмемо десь підфарбуємо якоюсь сірою фарбою такою, як е, цей герметик, чи як він там. От. Так. Фари, фонарі. Ніде не поколоти, нічого, всі свої рідні, не фуфлижні, не поставлені, якісь там китайські. Все. З цієї сторони так само. Все нормально. Два арбека. Радіо працює. Ну і все. Кому треба такий автомобіль, звертайтесь, дзвоніть. Бо якраз пішла весна, вже люди дзвонять. Удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.